Добрий день. Бачу, бачу. Ой. Я хочу попросити. Є якісь пільги для кредиту на житло, на квартиру взяти? У мене двоє дітей, двоє дітей з інвалідністю. У нас є така опція, функція, як сервіс УТОГ. Ми обслуговуємо віддалено. Дзвонять за всім, що може турбувати як звичайну людину. Є питання, які люди дзвонять, вони вирішуються в цю саму секунду. Наприклад, якщо людина дзвонить і питає, подзвони мені, спитайся, мій ЖЕК працює сьогодні чи не працює, там, наприклад. Коли в мене є телефон, я набираю номер, дзвоню при людині зразу. Задаю запитання, відповідаю, і ще людина висить мені на телефоні, я ще спілкуюся, і ми це питання закриваємо зразу, що не треба перетелефонувати. Чи там, наприклад, передзвони до мого лікаря, я хочу записатися на прийом, точно така сама історія. Є питання, коли треба вже, ну, більш, я би казала, вивчати то питання, там, наприклад, от пільги якоїсь, там, чи все, що вивчили, говоримо. Ну, ми для того тут і знаходимося.